Всім привіт! Ми на острові Сардинія, Італія. Один з трьох автономних островів, який входить до її складу. Між іншим, це Корсика і Сицилія. Сардинія, де ми є зараз, є другим по величині островом на Середземному морі. Населення тут один і сім мільйона людей. Сьогодні в нас десяте червня. І зараз ми йдемо зустрітися з нашими друзями біля центру інформації. Buongiorno.
Buongiorno mio.
Наше містечко внизу. сто метрів від моря буде наш будиночок. Сеньор, la Sardegna è molto bella.
Bella.
Sì. Ciao, ciao.
Ciao, grazie. Ти не сказав, що Сардинія дуже гарна?
Я так сказав. Якийсь сітроенчик.
Ну, офігенно. Дивився фільм з Фінесом.
Я ж такого в житті не бачив. Ми взяли салат з морепродуктами вісім-дев'ять євро. І ось таке паніні вісім євро з лососем.
А, у нас?
На Сардинії голуба зона одна з п'яти в світі, де люди живуть в середньому вісімдесят-сто років.
Ми прибули до нашого будиночка. Ось так виглядає вхід. Вулиця лише в приватних будівлях. Buongiorno.
Buongiorno. Chi parla italiano?
Io parlo poco.
Poco.
Угу.
Acqua fresca.
Воу!
Le caramelle ve le avete prese.
Що там подивитися? А, машинка.
Ah, ok.
О, це добре. Можна буде попрати речі.
Questo lo potete appoggiare giù.
Можна залишити на вулиці, я так розумію.
Hai capito?
Капіто, капіто.
Полочки, крісла, вентилятор. Керувати ним.
Очень прохладные, нам кондер не нужен.
Я просто перший раз таке.
Взлітаємо. Кухня така, знаєш, на кухонні посиденьки атмосфера.
Наступного разу будемо їхати на місяць. Мы за квартиру заплатили за неделю меньше семисот евро.
Четверта година вечора першого дня. Час скуштувати на смак це море. Дно тут не піщане, але й не каміння. Що це таке? Це такі...
Корали в них взагалі такі м'якенькі, тобто лоскочать трошки як водорості.
Ага.
Ау, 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 ау. Ну, як на пляжі в Одесі.
Хотілося б трошки швидше занурюватись на глибину. Ну, от і занурився.
Саме красива вечеря в Італії. В італійців взагалі не прийнято на одній тарілці змішувати різні страви. Вони спочатку їдять першу страву, наприклад, салат, потім окремо макарони, потім окремо на одній тарілці закуски. Вони нічого в тарілці не змішують.
Угу. Привіт, з другого дня. Сьогодні ми йдемо на пляж трошки лівіше. Вчора відпочивали ось там, але була проблема в тому, що дно було трошки кам'янисте, а також там нас жалила медуза Крісті і Сашу. Тут дивіться, які пропонують власники будиночку коврики. Просто на людей вісім, мабуть. Тут пісочок без жодних камінчиків. Настав вечір другого дня, і ми під захід сонця після сієсти йдемо в один з двох ресторанчиків, які є в цьому містечку. Алабе, Хотел, піцерія і бар. Buonasera. Ось в таких цінах тут піци по п'ять, шість, сім євро.
Ой, а пицца-то большая.
Фінальний варіант.
Я вас...
Mm.
Ну что?
Mm-hmm. Mm.
This is Mirto, traditional Sardinia drink.
Sì, yeah, definitely.
Запах приємний. Ягідний.
Mm, I like it.
Трошки нагадує якісь ліки.
Mm-hmm. Do you like cats?
Yes, we have cat. We, we have cat. She has a cat.
And I, we have dog.
At home.
Особливо, коли розпробував.
They have a dog.
Дуже схоже.
But we have a dog.
Такі нотки чуть-чуть нагадують навіть Єгермайстер місцями.
No, I mean, if he stays here,
Ми встигли на автобус сьома тридцять ранку. Можна сказати, приватний трансфер до міста Боза. Ось такі автобуси, тут гарно пахне, працює кондиціонер. Ми приїхали в місто Боза, провінція Орестано. Боза відома як одне з наймальовничіших сіл Італії через свої різнокольорові будиночки. Ми приїхали сюди в восьмій ранку, і місто ще спить.
А ось як тут люди живуть. В таких маленьких будиночках, різнокольорових, і в кожного своя яхта. Італія — країна закоханих людей, які не цураються проявляти ці почуття навіть в такому віці. Ось так видніється на фоні величний замок, до якого ми керуємо. Ось ці вулиці, де-не-де місцеві мешканці виходять. Хто бачив фільми, в яких показують Італію, завжди в сценах хтось вивішує свою білизну. Дивись, які двері розміром. Кастелло? Сі. Оце балкон. Пацан чилить на вічному чилі. Вхід п'ять євро.
The Church of Lady Regnis Altis was probably built in fourteenth century. An important painting discovered. Так, ми зараз ідемо до церкви. Ця церква була збудована в чотирнадцятому столітті. Достовірно невідомо, коли фреска. Фреска, звісно, могла з'явитися пізніше. Окей.
Сеньор, у вас тут багато мурах, бачите?
Non capisco. Ah, uh.
Вони їдять ам-ам-ам.
Sì, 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 sì. Metto medicina.
Так. Взагалі, тут є раціональний метод. Я колись побачив людину, яка розв'язувала це.
Сюди. Я теж, я теж. Ти розв'язуєш. Диви, я знаю, я вже це робив. Треба знайти кінець і потихеньку дивись. Дякую.
Верхню частину.
Мій момент слави ти теж забрав. <laughs> Я зробив добре, але от...
Де я спалю зараз.
В
Що за сир?
Тому що горгонзола.
магазині мені дуже подобається.
Тому що це горгонзола з плесенью. Це просто це горгонзола,
Як називається?
Горгонзола.
це бомбічний сир.
Не знаю, чи я такий вже колись пробував.
Це дуже смачний.
Да пробовала точно, он просто он прям тянется, тает.
Горгонзола.
Але він трошки трошки.
Смачний. Пліснявий, смердючий, мокренький
Я его купила позавчера в магазине.
А чого він
сир.
Он такой и есть просто.
такий?
Всім доброго ранку. Ось сюди ми направляємося. Година сьома. Ця вежа далі, ніж здавалось, і ми вирушаємо до неї. Ще й можна піднятись наверх. Я не знаю, наскільки вона міцна. Саня каже, не лізьте сюди. Блакитна вода, островки, містечко на пагорбі. І решта все природа. В основному це, звичайно, природа, яка у більшості своїй в первозданному вигляді, яку люди не намагаються повністю окупувати, а беруть звідси тільки те, що необхідно. Бункер часів Другої світової. З цього зробили не дуже приємне місце, але можна відчути себе на місці тих, хто захищав цей острів потенційного нападу. Унікальне явище. Гори дуже зелені, красиві, поруч з морем. І ти йдеш ніби в горах, але і водночас по піску. Зовсім не густо. Ось приблизно так виглядають пляжі Сардинії на початку червня, в середині. Принаймні, ось на цій західній ділянці узбережжя.
Сьогодні п'ятий день на Сардинії і перший, коли була погана погода. В піковий час температура тільки двадцять градусів, але ми сильні духом, оскільки єдині, хто вийшов сьогодні на пляж. Це наша компанія. А зараз ми йдемо вперед затестити глибину цього моря.
Оля, шия повністю.
Скільки метрів? тридцять. І Сашко, який не хотів взагалі йти в воду, планує зробити неймовірне. І вода насправді тепла. Потрібно лише сама знаєш, що зробити.
Не бризгай. Мене не бризкай, ми зараз Настя і попливемо.
Happy birthday, dear Arthur. Happy birthday to you.
Всіх вітаю в шостому дні. Ми їдемо відібрати машину в оренду, яку ми взяли на два дні.
The deposit by cash? Yes. Oh.
Ось така дача нам дісталась. Нічого особливого.
Fonti di San Leonardo, acqua minerale naturale.
В тісноті, де не в обіді починаємо активну фазу нашої подорожі на Сардинії. Ми приїхали до Нурага. Це металічні башти. Ні, не металічні.
То вона ж з каменю.
Мегалітична, га?
Вона ж з каменю.
Металічна. Мегалітична. Я не знаю, що це таке, але побудовані вони були до нашої ери.
Щось так не структуровано, може ще раз.
Бо структури в мене немає в башті.
Centro culturale, ma anche al museo di Casa Zapata. Trovate il piazzale della chiesa e trovate
Побудування цього нурага датується шістнадцятим-шостим сторіччям до нашої ери. В тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, до речі, коли я народився, <laughs> сьогодні день народження,
І сьогодні тебе день народження. З днем народження тебе.
він був внесений до ЮНЕСКО. І в цілому це сімнадцяте сторіччя до нашої ери це почали будувати. Потім воно неодноразово було перебудовано, оброблено, підсилено круговим муром. Воно служило або для захисту місцевого тамтешнього населення, або як житловий комплекс. Ну, але як всі ми знаємо, в давнину, хоча і зараз ідуть війни, а в давнину тим більше. Тобто любе, любе місце, де ти живеш, воно одночасно для тебе мало служити і фортецею. Але є також припущення, що це мало також і релігійне призначення, або також місце перебування органів влади тих часів.
Тобто є, є чотири варіанти.
Приблизно так наші предки чотири тисячі років тому облаштовувались.
Кальярі. Це місто в Італії, головне місто острова Сардинія. Сардинійська назва міста Кастедду, що означає замок.
Це ж вважається як столиця острова, так?
Так, це столиця острова. Було засновано під назвою Караліс близько сьомого століття до нашої ери.
Самий дорослий пам'ятник Кальярі – це стародавній римський амфітеатр. Якщо ми побачимо, ось там є місця, які зараз до сих пір люди можуть займати і насолоджуватися шоу. Але на відміну від давнини, зараз тут не відбуваються гладіаторські бої, а різні концерти, вистави, спектаклі.
Оце маленька, так ось це?
Так, це маленька сцена, а ті такі пройоми – це великі сховки, де зберігалися аксесуари, звідки виходили, власне, гладіатори перед тим, як виступити. Ну і цей, власне, амфітеатр в Кальярі був побудований між першим і другим сторіччям нашої ери. Використовувався по призначенню декілька сотень років, а потім був закинутий. Ми підходимо до місця реалізації сюрпризу Крісті.
Cristina, ciao, nice to meet you.
Yeah, my boyfriend.
Артур.
He has a birthday today.
Arthur, like the king.
Yes.
Yes.
Happy birthday.
<laughs> Thank you. Досить зручні мати, я б навіть сказав, дуже зручні. Ми ще не набрали сильну швидкість, але вже вітер дує в лице і в тридцять чотири градуса просто комфортно зараз тут. Можливо, це найбільш раціональна річ, яку можна в таку жару робити. Зараз ми пливемо по місцю, де триста років тому французи, як нам оповідає наш гід, атакували острів Сардинія, хотіли його захопити. Але з тих фортець, які ми пропливали, відбита атака була.
Я
Будучи тут без перебільшення, себе відчуваєш, немов герой фільму пригодницького. Ну, зазвичай не дуже хороший сюжет в таких фільмах, бо це типу жанру виживання. Ну, але якщо ми заберемо все погане <laughs> і лишимо саме все хороше з цих фільмів, то ось, власне, таке місце. Everything good from that movie, no?
Okay, okay, yeah, let's say that.
And do you know that he has a birthday today? So happy birthday, dear Arthur! Happy birthday to you!
Thank you. Thank you. First time. Ми під'їжджаємо до міста Кастельсардо. Говорять, його потрібно відвідати. Воно знаходиться на холмі. п'ять євро з людини коштує вхід в замок. Ми вирішили його відвідати. Види тут просто неймовірні. Зі всіх сторін можливість розглядіти, що відбувається. Уявляєте, як було зручно. На вас ідуть з моря, все видно. Там узбережжя, гори, все видно. Зараз, по суті, я на даху цього замку і відчуваю, що не промахнулись вони з місцем, коли його будували. Щоб всі частини тіла були захищені. Тут натягувалась також маска. Ось. Арбалетна установка. Дивіться, це катапульта. Ставилось щось, якесь каміння, можливо, підпалювалось і запускало. Ну. Хочу всім від щирого серця, хто буде на Сардинії, порекомендувати приїхати в місто Кастельярдо. Як? Кастельсардо. Я вимушений знову це показати, бо це знову перевершить І ось вже ми дійшли до лагуни. Зі всіх сторін маленький кусок пляжу, оточений скелями. А ось так це виглядає з води. Тут набагато швидше воно набирається. Глибина. Тут набагато швидше глибина набирається. шість метрів від берегу і все. Там люди скачуть зі скель. <clears throat> Поки все благополучно. Вода тепла, десь близько двадцяти трьох градусів. Температура повітря близько тридцяти. Кабанчик просто ходить по парковці. Оце є справжній національний парк. Ми виїжджаємо з національного парку Коста Парадайз. Дуже приємні враження він за собою залишає. сто відсотків рекомендаціон.
Птушкін.
Птушкін, привіт.
Забули.
А пахне як.
Поехали, поехали. Поехали быстрее.
Сія! Сія!
Ти можеш відкрити ще багажник, а я буду, знаєш, таким тренером, типа, давай! Давай!
Э! Алло!
Що там?
Поехали, машина!
На.
Пристібаємося. Ну що, місце на піцу вже звільнено, да?